Radio UA Chicago.
Щосереди о 6:15 на Radio UA Chicago рубрика «Між нами дівчатами» з Лікою UA. Все зі світу жінок. Мода, краса, стиль і, звісно, стосунки.
Вітаємо, друзі, з вами Radio UA Chicago знову ж таки. І це наша традиційна рубрика «Між нами дівчатами». Я її співведучий, як ви розумієте. Виступаю в ролі експерта. Так мене хоче переконати Ліка. І наша Ліка безпосередньо, тебе варто також представити. Ти є основою цього проекту, цього блоку, тому вітання тобі.
Вітання, Діма, вітання усім слухачам Radio UA Chicago. Дуже рада вас всіх чути і тебе бачити. Я думаю, наші слухачі і глядачі теж уже дочекалися. Ну, тиждень минув. До речі, дуже швидко минув тиждень.
Навіть не говори про той тиждень, що минув. Час рікою пливе, як співають у пісні.
І він просто летить. Колись він, можливо, плинув, тепер він уже летить.
Летить.
І чим доросліші ми стаємо, зауважу, не сказала старші, доросліші.
Доросліші, мудріші, досвідченіші.
Ми дорослішаємо. Так. І сьогодні ми будемо говорити про дуже таку цікаву тему. Мені здається, що ця тема може дуже багатьох жінок зацікавити, і вона є дуже актуальна в теперішній час, тому що дуже багато жінок зараз є практично на рівні з чоловіками, мається на увазі в кар'єрі. І як це все поєднувати? Сім'я, обов'язки, кар'єра – це неймовірно важко. І як взагалі чоловіки ставляться до цього? Ось твоє ставлення взагалі.
До того, що жінка має поєднувати кар'єру із відносинами, моє ставлення, що це поєднано, а це взагалі можливо поєднати. Я далекий від твердження того, що жінка має бути домогосподаркою, наварити борщ, поприбрати в хаті, попрати речі і на тому все. Ні, жінка – це таке ж саме створіння Боже, як і чоловік, і має ті самі права, що і чоловік. Так, ми фізіологічно трішки відрізняємося один до одного, і це зрозуміло, але це не означає, що хтось має, чиїсь права мають утискатися. Тому я абсолютно ставлюся відкрито до того, що жінка має себе реалізовувати. Якщо жінка реалізована, вона є щаслива. Якщо жінка щаслива, вона менше пиляє мозок чоловіку.
Тут я з тобою згідна, але в мене виникає одне питання. Ось ти перелічив усі ці домашні справи, так? Коли жінка себе реалізовує, хто повинен робити оці всі справи?
Сім'я. Є таке слово, яке, власне, може замінити жінку. Жінка буде присутня, але не сама. У неї є чоловік, якщо в них є діти, то також їх потрібно залучати.
Організувати всіх, так?
Ну, якщо ми говоримо про прибирання, це ж не має бути кожного дня. Це може бути раз на тиждень, окей, два рази на тиждень, якщо там такий мес в хаті великий. Всі разом стали, годинку прибирали, і ніхто потім не виносить тобі мозок, що я то все сама роблю. Якщо ми говоримо про готувати їжу, Зараз чоловіки на високому рівні в плані кулінарії, якщо ми подивимось на те, в принципі, та і були завжди.
Так, завжди було насправді.
Тобто тут нема такого, що це суто стихія жінок. Ні, чоловіки так само цим можуть займатися, і багато чоловіків полюбляє готувати жінці. От. А що там ще? Прати, це кожен сам на себе може зробити.
Та зараз уже тим більше всі технічні можливості одразу і посушив, особливо тут в Америці.
Так.
Так, я з тобою згідна, але все ж таки є багато чоловіків, які так не вважають. І взагалі жінки завжди відчували якусь нерівність в тому плані, що навіть коли вони приходять на роботу, їм задають певні запитання. Чи ви одружена, чи ви плануєте мати сім'ю, чи у вас є діти і так далі.
Це зрозуміло, ну, я тобі можу.
Чому це зрозуміло?
Тому що коли жінка, по-перше, в чому ми відрізняємось? В тому, що жінка продовжує рід, тобто жінка народжує дітей. І це вже мінус, як мінімум, 9 місяців. Окей, мінус 9 місяців – це період, коли жінка в такому нестабільному стані, потім жінка народжує, і певний період часу, декілька місяців в Америці, в Україні це декілька років, тут лише декілька місяців жінка має бути присутня з дитиною.
А декому і кілька днів?
Тобто було кілька днів?
Ну, практично так.
Вау. Ну, це взагалі виняток з правил, я би сказав.
Так, я теж так вважаю. <laughs> Це ненормально, дівчата.
<laughs> Це ненормально. Я так теж вважаю, хоча ніколи не мав дітей або не знаю про них. Так от, про що я говорю? Про те, що на роботодавці, коли беруть на роботу, і я з тим не стикався, але був свідком того, вони дбають, звичайно, про свою компанію, про те, щоб позиція, яку жінка буде обіймати, була максимально ефективно виконана, ці функції були максимально ефективно виконані. І коли жінка, якби жінка завагітніла або пішла у відпустку, відповідно, потрібно знову когось шукати. А це з точки зору роботодавця не дуже правильно, особливо коли компанія на початках свого становлення. Тому тут немає якоїсь дискримінації.
Ну, а якщо жінка, наприклад, от вона прийшла, вона хоче працювати, вона ще не планує сім'ю, але вона, ну, її взяли, наприклад, так, а через місяць-два вона зустріла кохання свого життя, і там буквально через 3 місяці, не знаю, там вже сім'я і все решта, і що вийшло, що вона начебто й не планувала, але так сталося.
Чудово. Немає проблем.
Розумієш, але чоловікам чомусь ці запитання не задають.
Немає проблем. Тому що чоловіки не виношують дітей в собі 9 місяців і не народжують поки що, напевно. <laughs>
<laughs> Я сподіваюся, що так воно і буде. <laughs> Нехай кожен виконує свою функцію.
Технології рухаються вперед.
Так, але ти хотів щось далі додати.
Але хотів тебе послухати, що ти хочеш сказати ще?
Так, я хотіла все ж таки сказати, що все рівно поєднання кар'єри. От є чоловіки, які хочуть, щоб жінка займалася кар'єрою, розвивалася і так далі, так? Але чи чоловіки дають їй таку можливість? Тому що так само це дуже важливо від чоловіка, від його підтримки. Наскільки він готовий її підтримувати.
Підтримка.
Тому що, ну, наприклад, ось тут, як в Америці я поспостерігала, так, тут дуже важко жінкам, які мають дітей, навіть тих, які вже там не тільки в садочок ходять, так, а в школу.
навіть на власному прикладі, так, стикнулася з тим, що, наприклад, якщо діти навіть вони доїжджають до школи, до молодшої школи, так, автобусами їх забирають, але до автобуса їх хтось повинен привезти з батьків. І тому, ну, переважно це мами, так? І тому це є певний час на певну годину. І тому не завжди цей час співпадає з тим, що ти можеш в той час піти на роботу.
Так, це правда. Ну, дивись, загалом цю проблематику, що ми сьогодні піднімаємо, її варто, напевно, розглядати з точки зору американського суспільства, тому що, як на мене, тут абсолютна рівність. Тут чоловіки сидять з дітьми, по декілька років жінки працюють, і це нормально. І
Ну, якщо жінка може заробити і забезпечити сім'ю більше, якщо в неї більш перспективніша робота, так, більш оплачувана, то чому ні?
так, ну, тобто, це логічно. Але якщо брати все ж таки нашу українську громаду, ми все ж таки маємо ментальність, трішки стереотипність, трішки ментальність ту ще давнішу, і чоловіки все-таки це ті, хто здобуває мамонтів, хто приносить додому їду, фінансове забезпечення, не знаю, будь-що.
Стереотип такий. Мамонтів.
Тобто чоловік має забезпечувати. І от, власне, коли ми дбаємо про це забезпечення, ми все ж таки ставимо себе в пріоритет, тому що ми ж за це відповідаємо. І деколи забуваємо про жінок. Так, це правда, чоловіки не надають підтримки жінкам для того, щоб вони себе реалізовували. Але дехто це робить спеціально, а дехто це робить тільки через те, що він думає, якщо він собі допоможе, то тим самим він може допомогти цілій сім'ї. І тут, напевно, не варто так сильно звинувачувати вже чоловіків. Вони ж бажають кращого для сім'ї.
В жодному разі я не звинувачую чоловіків і взагалі вважаю, що чоловіки і жінки – це прекрасні створіння, і вони варті один одного, я би так сказала. Знаєш, немає такого, що хтось хороший, хтось поганий, все залежить від ситуації. Ну, але кажуть, що жінка відпочиває за межами дому, а чоловік вдома. Тобто на роботі жінка більше, ну, хоча я не можу сказати, що жінка <laughs> відпочиває на роботі, тому що роблячи вдома оці всі справи швидко, так? Ну, наприклад, я так само беру свій приклад, не буду говорити про когось, що ти швидко там збираєш дітей в школу, приготуєш там обід, сніданок, прибереш там все, так, ну не будеш виходити з дому, коли все брудно і так далі. І летиш на роботу, потім з роботи ти там на різні гуртки дітей туди-сюди відпрошуєшся з роботи, якщо це в робочий час, там, чи якісь проблеми, чи ти їдеш, стоїш в заторах і так далі, там ще якісь питання робочі вирішуєш, приходиш додому, перевдягаєшся, далі стаєш до станка, мається на увазі кухонного, готуєш вечерю, далі домашні завдання, і ось так, розумієш, і жінка працює фактично
24/7, декілька full-time jobs.
там, та.
Дивись, я дуже буду дуже чітким, і я прихильник теорії того, що двоє мають розвиватися, двоє в парі мають розвиватися. Якщо хтось один не розвивається, якщо хтось один зупинився, то рано чи пізно це буде мати негативні наслідки взагалі на відносини. Тому і чоловік, і жінка, ми є взагалі соціальні істоти, ми маємо бути між іншими людьми для того, щоб просто пізнавати щось нове, для того, щоб просто відпочивати один від одного.
І бути цікавим один одному.
І буде цікавим, щоб прийти додому і щось розказати, про щось поговорити. Не про те, що в хаті щось там сталося, потрібно
Ну, скільки можна розказувати, як ти варила борщ, так?
чи там щось про дітей, що вони там щось сьогодні таке накоїли. Ну, це цікаво, але взагалом потрібно щось, якусь нову інформацію, потрібно приносити якусь вартість. От ми говорили про компанію, про працевлаштування взагалі, чому беруть на роботу? Тому що ти внесеш якусь цінність для компанії, ти щось можеш їй дати таке, що компанія стане кращою. Напевно, з такої самої точки зору можна дивитися на відносини. Постійно ми маємо один одного вдосконалювати, щось давати один одному. Нехай це буде підтримка, нехай це будуть якісь знання, нехай це буде будь-що, що нам допомагає, щоб себе реалізувати. Все ж таки, наша основна ціль на цій планеті – себе реалізувати. Як би це, можливо, неправильно не звучало в ушах деяких наших радіослухачів, але так. Бог нам дав таланти, вибач, що перебиваю, і ці таланти ми маємо все ж таки їх знайти.
Ну, знаєш,
Перш за все, це наше покликання. Навіть є одна притча про чоловіка і його таланти, які він закопав і власне, не міг знайти. І це, по суті, найбільший гріх, тому що ми мусимо ті таланти віднайти і їх реалізувати. Бодай не всі, але хоча б один, хоча б, можливо, декілька.
для того, щоб бути корисним для інших.
Так. Для інших, для своєї другої половини. Корисним, тут таке слово, знаєш, яке, можливо, деколи може неправильно зрозумітися, корисним. Нести якусь цінність. От ми маємо цей світ зробити кращим, ніж він був раніше. Це моє глибоке переконання, нехай зі мною не погоджуються, але я так вважаю. Або бодай його не зіпсувати.
Так, не нашкодити, це теж непоганий варіант, я з тобою цілком погоджуюсь. Але ти знаєш, є такі випадки, коли в стосунках починаються такі питання, коли вибирай я або кар'єра, я або там твоє якесь хобі. Тобто є і так, буває так, або чоловік каже, я заробляю достатньо, я нас всіх забезпечу, навіщо тобі там ця кар'єра, ці фірми там і так далі, я тебе не буду бачити, ти не будеш займатися дітьми і так далі. Знаєш, це насправді така позиція досить жорстка.
Егоїстично. І егоїстично. А тут я хочу пригадати слова одного з класиків сучасного бізнесу Кевін Олері, який під час свого виступу перед студентами топового американського університету сказав, що коли у тебе стоїть вибір між, тоді він говорив більше про бізнес, між бізнесом і відносинами, завжди обирай бізнес. Дівчата або хлопці, вони приходять, відходять, вони можуть бути, а можуть їх не бути. Тобто життя, воно якось так складається, що все-таки у нас буде якась друга половина. А бізнес, якщо той бізнес, в який ти віриш, який ти готовий інвестувати все своє життя, він в тебе є, то треба йти з ним до кінця, тому що іншого шансу може не бути. Це капіталістичні такі переконання, але вони теж, напевно, мають право на життя.
А я маю теж схоже переконання, не капіталістичне, а про те, що якщо тебе людина справді любить, якщо вона тебе справді цінує і цінує те, що для тебе особисто є цінним і важливим, тобто якщо жінка каже, для мене це важливо, я хочу так само розвиватися, я хочу бути серед людей, я розрахована на те, що ти будеш мені допомагати. Мені здається, це взагалі так само люди мають домовлятися ще, як кажуть, на березі, перед тим, як мати вже якісь спільні стосунки, такі як проживання разом і так далі. І тоді я думаю, що це є нормально, коли люди з розумінням ставляться один до одного.
Говорити, важливо говорити і доносити один одному, чого ми прагнемо від цих відносин, взагалі від життя. А я, чесно кажучи, якщо мою брати особисту позицію, то я щасливий, коли людина біля мене, вона реалізовується. Це, напевно, найбільше щастя.
Гордість така, правда, якась навіть є.
Це навіть не гордість, просто приємно дивитися, коли люди знаходять свій талант. Це, напевно, найбільше задоволення, яке тільки існує. Не подарунки, коли тобі їх дають, не якась похвала чи слава, ні. Це все вторинне і навіть, можливо, останнє. А от коли людина біля тебе, людина була до тебе одною людиною, і коли ти появився в її житті, і вона почала рухатися, розвиватися, реалізовуватися.
Тобто ти став стимулом до її вдосконалення.
Так. І це така є маленька перемога. Нехай вона не буде моєю, але вона просто є. І тоді ти розумієш, що ти, напевно, не даремно існуєш в тому житті. Ти можеш комусь щось допомогти, зробити якусь користь. І це є задоволення. Але це моє переконання.
Ну, я думаю, що в більшості людей саме так і думають. Ну, а якщо ні, можливо, вони після нашої програми зможуть переглянути свою думку, правильно? Тому що ми дуже часто маємо якісь певні переконання і думаємо, що так правильно, але збоку деколи варто подивитися на це все збоку, переоцінити, подумати і, можливо, не треба бути таким категоричним в тих чи інших питаннях.
Що би ти радила от людям, які от мають такі конфліктні ситуації в житті, про коли стоять ультиматуми, коли мовою ультиматумів починають говорити у відносинах, або я, або робота, або я, або бізнес. Якщо ти мене любиш, то ти будеш зі мною, а не підеш на ту роботу. Що би ти рекомендувала?
Чесно тобі скажу, я і такі ситуації, вони несумісні, мається на увазі, вони були в моєму житті, але я одразу для мене це зрозуміло. Тобто це нездорові відносини.
початково, вони є вже нездорові. Якщо вже пішли такі розмови, це вже не є нормально. Тому що, як я вже сказала, якщо людина тебе любить, цінує, поважає, таких питань стояти не буде. І ну, я дуже категорична в цьому плані. Тобто я зроблю так, як ти сказав, я виберу, напевно, кар'єру.
А чому взагалі такі питання ставляться? Це недовіра, це ревність до проведеного часу не з тобою. От з точки зору жінки.
Це, я би сказала, що це більше невпевненість чоловіка в собі. Ну, чи жінки, наприклад, так? Хоча ми зараз говоримо про жінок.
Того, хто ставиться ультиматум, так?
Так, я думаю, що все ж таки, ми зараз говоримо саме про позицію, що жінка хоче поєднувати кар'єру, так, і якісь стосунки. То я думаю, що це є невпевненість чоловіка в собі. Тому що він, це, відповідно, ревнощі, це, а можливо, вона буде кращою за мене. Тобто вже між цими людьми є якісь змагання. Тобто він вже переживає, що а якщо вона там піде далі за мене, я буду не встигати. Якась, ну, є якісь такі проблеми у людини внутрішні, з якими треба розбиратися, напевно. І якщо можуть виникнути, звісно, такі питання, просто тут знову ж таки, чи ці люди цінують їхні стосунки, і чи вони їм потрібні. Якщо так, то вони будуть працювати над цим, і все ж таки вони дійдуть до чогось спільного, знаєш. І ну, мені здається, що нормальна жінка здоровою самооцінкою, психікою і так далі, вона, ну, просто не погодиться на таке.
Давай ще поговоримо про фінансове забезпечення. А от коли жінка заробляє більше, ніж чоловік. Зазвичай чоловіків це пригнічує, оскільки, знову ж таки, ми хочемо бути лідерами у відносинах. То чи це є нормальним явищем, чи взагалі є нормальним явищем, що от в деяких випадках жінка може працювати, а чоловік бути вдома з дітьми?
Ну, бути вдома з дітьми – це дуже велика праця. Це, мабуть, знає кожна жінка, це справді неймовірна праця, яка не оплачується, і це 24/7 робота. Тому якщо ці обов'язки бере на себе чоловік, то, в принципі, це нормально і, як тобі сказати, це, ну, напевно, не має бути виключенням таким: вау, мій чоловік там сидить, чи він має почувати себе від того погано. Навпаки, він молодець, що він може це робити і давати раду дітям. Це насправді, ну, дуже важко. І ну, нормальна жінка, звичайно, це буде оцінювати. Якщо в неї справді хороша робота, за яку платять нормально кошти, і вони можуть на ці кошти жити, то чому ні? Звичайно, що це буде тільки певний період якийсь, так? Тому що я впевнена, що чоловік за цей час захоче так само себе реалізовувати, вони знайдуть якийсь спосіб, щоб хтось сидів з дітьми, так, там чи няня, чи родичі, і зможуть вирішити це питання. На рахунок того, що Чи міг би ти ще раз?
Жінка заробляє більше, ніж чоловік.
Так, чи заробляє більше. Дивись, якщо люди зустрічаються, ось перший раз вони побачились, так? Я не думаю, що у них взагалі стоїть це питання. Там, хіба це, знаєш, коли початково стосунки вже мають якийсь такий меркантильний відтінок, розумієш, коли?
Ну або попередньо негативний досвід.
Так. Тоді можливо. А коли люди зустрічаються, вони ж насправді їх цікавить, ну, нормальних <laughs> людей, мені здається, так? Хто вони, що вони. Кожна людина хоче почути про іншу людину щось як про особистість, так? І тоді оцінюються якості як особистості. Ну, якщо вже так сталося, що жінка заробляє більше, мені здається, що це навпаки має стимулювати чоловіка до того, щоб він ставав ще кращим біля такої жінки. Взагалі жінки, мені здається, і так воно і є, вони стимулюють чоловіків ставати кращими, бо інакше, коли жінці нічого не потрібно, то і чоловіки розслабляються. Ну, їй не треба. От наші жінки, до речі, українські, дуже часто собі відмовляють там в чомусь, кажуть, та ні, мені нічого не треба, там, знаєш, якось от такі є речі. Звичайно, не треба там впадати в крайнощі, <laughs> так, і, ну, не знаю, все має свої межі. Але треба більше, напевно, бути трішечки вимогливішим до себе, до чоловіка, і тоді це буде більше стимулювати. Мені здається, до дій, до чогось більшого. Звичайно, з розумінням ставитись. Є так, що чоловік, звичайно, є така категорія чоловіків, які приходять з роботи, лягають на диван, беруть пульт від телевізора і все, моя функція в цьому житті закінчена. Ми про цих чоловіків не будемо говорити. Ми будемо говорити про нормальних, які приходять з роботи і так само з жінкою стають, разом готують ту саму вечерю, чи займаються дітьми, поки жінка готує, і так далі. Мені здається, що це і є нормальні стосунки, і тоді справді можна біля такого чоловіка все поєднувати. І кар'єру, і домашні справи, і справи з дітьми, тому що це дуже багато, тому що якщо розібратися, от людина спить там 8 годин, так? 8 годин вона працює на роботі, плюс там години дві ще добирання з роботи, так, до роботи це 11.
До роботи, з роботи, так.
І залишається тих 5 годин на те, щоб присвятити час своїй сім'ї, своїм діткам, привести себе в порядок, тому що жінки мають ще гарно виглядати для того, щоб тих чоловіків і надихати, так? Щоб вони не хотіли дивитися на інших.
Ти наштовхнула таку цікаву думку, ти кажеш, 8 годин ми спимо, 8 годин працюємо, лишається 8 годин, тобто 1/3 від доби. А ми всі рахуємо, що от ми маємо років, не знаю, 80 на реалізацію на себе. Це вже можна сміливо ділити на 3.
Сміливо ділити на три, якщо не на більше. І це лишається той час, який ми можемо провести з коханою людиною. Ну, ми тут, напевно, також варто відкинути дитинство, старість.
Це дуже мало. А особливо, якщо в Америці, отак як зараз дуже поширено, що чоловіки трак-драйвери, так, і вони більшу частину часу перебувають за межами сім'ї, не десь у дорозі.
Ну, це великий виклик для сім'ї.
Це дуже важко насправді. Так, але жінка, ну, розумна жінка завжди це оцінює так само і розуміє, що чоловік так само жертвує своїм часом, здоров'ям, ну, всім фактично для того, щоб заробляти для своєї сім'ї. І так само чоловік розуміє, що поки він там, в дорозі, жінка тим часом вирішує якісь побутові питання, незалежно від того, чи це чоловічі, як кажуть, справи, так, чи жіночі, тут такого вже не стоїть питання, просто їх вирішує. І тому ця взаємодія і призводить їх до того, що у них класний союз, тандем.
Так, важливо підтримувати один одного, важливо розуміти, що хоче інша сторона, і важливо вірити в те, що це вийде, тому що віра в свою другу половинку надзвичайно вона і підтримує, і дозволяє рухатися вперед, навіть коли ти сам або сама не віриш, що це можливо. Коли в тебе хтось вірить, тобі надає це крила, і ти дійсно рухаєшся, рухаєшся далі. Ліка, ти погоджуєшся з твердженням, що чоловік голова, а жінка шия?
Погоджуюсь.
На всі 100?
Так.
Чи може бути жінка головою сім'ї?
Жінка,
Чи це є здорове явище, щоб жінка була головою сім'ї?
ну, рішення вони приймають спільно, але все рівно мені здається, що чоловік все ж таки, як мужчина, він бере більшу відповідальність на себе.
А лідер має бути один, так? Завжди.
Так, але, знаєш, чоловік завжди зробить так, як жінка хоче.
<laughs> Якщо жінка вміє заставити.
Тому що вона шия, куди вона поверне ту голову, туди воно і повернеться, розумієш? Тобто голова на місці, виконує свою функцію, але шия допомагає направляти. Звичайно, правильними словами, правильними діями, без терору, без ультиматумів, так як ми вже про це говорили. Все, розумієш, жінка взагалі, вона має надзвичайну силу. Її сила в її слабкості
<laughs> Пам'ятаю, ти розказувала цю історію про слабкість жінок. Як ти вийшла з тої ситуації? Хто не бачив, перегляньте наш перший випуск "Між нами дівчатами". А на сьогодні, ми, думаю, будемо завершувати. Ми так обширно поговорили про те, чи може жінка поєднувати відносини з своєю кар'єрою. Дійшли висновку, що може, і це все впирається в підтримку чоловіка. Вона мусить бути, якщо ми хочемо, щоб наш союз був щасливим і взаєморозумінням.
і взаєморозуміння. Ти знаєш, я хотіла би запропонувати нашим слухачам і глядачам, можливо, є якісь теми, які б вони хотіли, щоб ми їх озвучили в нашому ефірі.
Так, тому пишіть в коментарях під відео в Ютубі, під відео в Фейсбуці.
Можливо, у вас є якісь ваші цікаві історії, нам теж буде цікаво.
Пишіть в приват для Ліки, для мене. І я думаю, ми розглянемо Пропозиції.
Якщо хочете, щоб ми озвучили, ми можемо це зробити в ефірі, так? А якщо ви хочете приватно поділитися, можете ділитися, ми будемо тільки раді.
Ліка UA Chicago, Дмитро Галан, і це наша традиційна рубрика "Між нами дівчатами" щосереди на Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago.